Доброго дня! Сьогодні дванадцяте березня. Хочу таке коротеньке відео записати, можна сказати, для початківців, хто вже зробив весняну ревізію, і в таку погоду вже її можна зробити повноцінну. Е, навіть після весняної ревізії, коли ви все подивилися, дивіться, що буває. Цей вуличок я почистив, дно вишмалив, і все ж одно, дивіться, скільки бджілки понаносили всього мусора, це вони самі виносять. Їм обов'язково треба допомагати. Представте, аби вони зробили цю ревізію, стільки труда їм треба, цій зношеній бджолі, яка пережила вже зиму, якій жити осталося місяць-півтора, ну максимум два. Ще стільки енергії треба, щоб почистити цей вуличок. Тому, друзі, не забувайте, допомагайте їм, і все у вас буде добре. З розвитком сім'ї вони збережуть свою енергію і будуть зосереджені на іншому. Тому до зустрічі!